Продовжую відповідати на ваші запитання. Хто має право працювати на першій групі спрощеної системи оподаткування єдиний податок? Це фізичні особи-підприємці, тобто зареєстровані, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі на ринках або з лотків та надають побутові послуги населенню. Ставка єдиного податку 10% від прожиткового мінімуму, встановленого на перше число року для працездатних. 2025 року ця сума становить 3028, множить на 10% 302,80. Сплачується щомісячно до 20 числа поточного місяця. З 1 січня 2025 року фізичні особи-підприємці на єдиному податку першої групи вони також сплачують військовий збір 10% від мінімальної заробітної плати. 2025 року це становить 800 гривень, 8 тисяч помножить на 10%. Декларацію по єдиному податку вони подають щорічно протягом 60 днів наступного за звітним роком. Обсяг валового доходу за рік до 167 мінімальних заробітних плат. На курсах підприємці на єдиному податку ми розбираємо з вами всі системи оподаткування, їх 4. 4 групи платників єдиного податку. Ми на прикладах розберемо всі нюанси, ви будете дізнатися, в які терміни подавати звітність, в які терміни сплачувати податки, а також ви зможете самостійно навчитися вести облік в інших програмах, які я вам покажу на підставі того, що ми навчимося на курсах. Ви зможете після курсу вільно вести облік підприємців на єдиному податку. Записуйтесь на сайті навчального центру «Пульс» pulskyiv.com.